Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 10 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Частини. І перше на сьогодні завдання таке. Випиши спочатку номери фігур, на яких замальована їх 1/4 частина, потім номери фігур із замальованою 1/6 частиною, відтак номери фігур, на яких замальована 1/3 частина. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання 60. Нижче будемо записувати в один рядочок номери фігур. Спочатку ті номери, на яких замальована 1/4 частина. Тобто треба дивитись ті фігури, які розділені на 4 частини. Перша не підходить. Друга розділена на 4 частини і замальована 1/4. Отже, записуємо 2. Не підходить. Ось ця поділена на 4 частини, замальована 1. 4. Тут 6 частин, тут 3. Не підходить. Далі нам потрібно ті, в яких 1/6 частина. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто перша фігура нам підходить. Ось цій фігурі також 6 частин, але замальованою є не одна частина, а 2. Ось тут є 6 частин і замальована одна. Номер фігури 5. І остання буде 1/3 частина. Це у нас тільки ось ця фігура поділена на 3 частини і замальована шоста. Третя фігура нам не підходить, запам'ятайте. Переходимо до наступного завдання. За таблицею обчисли частину від числа і записуємо приклади 61. Згадуємо, що таке знаходити частину від цілого числа. Це число треба поділити на кількість ось цих частин. Так і записуємо 1/5 від 150 дорівнює 150 поділити на 5, і це буде 30. Нижче пишемо 1/2 від 360, це все одно, що 360 поділити на 2. Найближче кругле число, яке ми можемо поділити на 2, це у нас 200. 200 поділити на 2 буде 100. Залишається ще 160 поділити на 2, це буде 80. І разом 180. Далі у нас 1/3 від 48. Треба поділити 48 на 3.
Найбільше кругле число – це у нас 30. 30 поділити на 3 буде 10, залишається 18 поділити на 3 буде 6, разом це 16. Далі 1 п'ята від 90. 90 ділимо на 5. 50 ділимо на 5 буде 10, 40 поділити на 5 буде 8, а разом це 18. 1 четверта від 100. Це 100 поділити на 4. Ми можемо поділити 80 на 4, буде 20, а потім ще 20 на 4 і буде 5, а разом це 25. Нижче записуємо наступний приклад. У мене не вміщується, тому я перейшла на іншу сторінку. 1 сьома від 3 центнерів 50 кілограмів. У нас складене число, тому давайте переведемо центнери в кілограми. В одному центнері 100 кілограмів, а в трьох 300. Тому записуємо 1 сьома від 350 кілограмів. Це все одно, що 350 поділити на 7, і це буде 50 кілограмів. Записуємо останній приклад. 1 десята від 1 кілометра. Ми знову 1 кілометр переведемо в метри, це буде 1000 метрів. Отже, запишемо 1 десята від 1000 метрів і 1000 поділимо на 10. При діленні на 10 просто прибираємо 0, це буде 100 метрів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Бобер будував хатку під водою 1 чверть години. Скільки хвилин він не дихав? Давайте це завдання виконаємо усно. Треба спочатку годину перевести у хвилини. Це 60 хвилин. А потім хвилини поділити на 4, тому що у знаменнику 4. 40 поділити на 4 буде 10, 20 поділити на 4 – 5, і разом це 15 хвилин. Дивимось наступне завдання. Радик задумав число, 1 восьма якого становить 80. Яке число задумав Радик? Тут вже навпаки треба шукати число за його частиною. 80 – це восьма частина від більшого числа, тому нам потрібно 80 помножити на знаменник. 8 на 8 – 64, дописуємо 0, буде 640. Це число задумав Радик. Переходимо до наступного завдання. Яхта, долаючи океан, 2 доби боролася зі штормовими хвилями. Це 1/12 тривалості всієї подорожі. Скільки діб яхта долала шлях через океан? Записуємо. Задача 64.
Отже, 1/12 тривалості всієї подорожі або шляху – це 2 доби. Скільки буде весь шлях, невідомо, діб. 2 доби – це частина від всього шляху. Тому нам потрібно цю частину помножити на знаменник, тобто 2 помножити на 12. 2 на 10 – 20, 2 на 2 – 4, разом 24 доби. Яхта долала шлях. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, і переходимо до наступного завдання. Розглянь, як стародавні римляни записували числа першого десятка. Дивіться, перші три цифри складаються з паличок. Одна паличка – це 1, дві палички – це 2, а три палички – це 3. Тобто залежить від кількості паличок. Тепер подивіться на число 5. Воно нагадує англійську літеру V. Якщо ми підемо ліворуч від числа 5, то це буде 5 мінус. 5 мінус 1 буде 4. А якщо ми підемо праворуч від числа 5, то це буде 5 плюс. 5 плюс 1 – 6. 5 плюс 2 – 7. 5 плюс 3 – 8. Тепер дивимось на число 10. Так само, все, що ліворуч, це у нас 10 мінус 10 мінус 1 – 9. А все, що праворуч буде стояти, це в нас буде вже 10 плюс. Але це ми розглянемо вже у майбутньому. Тепер треба записати значення виразів римськими цифрами. Записуємо завдання 65. Я вам казала, що число 5 схоже на літеру V англійську або V латинську. Паличка схожа на літеру I, а це схоже на літеру X. Тому ми будемо писати в одній клітинці, але великими англійськими літерами. V, I, I. V і дві палички. Плюс ще дві палички. Або ще дві літери I. 7 плюс 2 буде 9. Шукаємо. Ось у нас 9, так його і записуємо.
Нижче записуємо наступний приклад. 10 мінус 8, В і 3 літери I. 10 мінус 8 буде 2. Це дві палички або дві літери I. Наступний приклад. 5 плюс 3. 5 плюс 3 буде 8. І записується воно так само. 5 і 3. Далі 9 мінус 6. 9 мінус 6 буде 3. Записується трьома паличками. Взагалі римські числа ми використовуємо, коли хочемо показати порядок. Тобто, коли відповідає на питання який або котрий. Перший, другий, третій, четвертий і так далі. Задача. Першого дня 8 вантажівок розвезли в кіоски 48 центнерів кавунів. Порівну кожна. Другого дня на кожну вантажівку вантажили на 2 центнери кавунів більше, ніж першого. 4 вантажівки з кавунами відправили в дитячі табори. Скільки центнерів кавунів відправили в табори? Записуємо. Задача 66. Першого дня у нас 8 вантажівок, 48 центнерів. А одна ми не знаємо, скільки центнерів. Другого дня ті самі 8 вантажівок, не знаємо, скільки центнерів відгрузили, але ми знаємо, що одна на 2 центнери більше, ніж першого. В табори відвезли 4 вантажівки, і нам потрібно знайти, скільки це центнерів. Записуємо розв'язання. Щоб знайти, скільки одна вантажівка відгрузила першого дня, треба 48 поділити на 8. Так і робимо. І це буде 6 центнерів. Другого дня одна вантажівка на 2 центнери більше. 6 плюс 2. І це буде 8 центнерів. А чи потрібно нам знати, скільки всього 8 вантажівок разом розвезли кавунів? Ні. Нам потрібно знати лише скільки 4 вантажівки разом відправили в табори. Тому третьою дією будемо 4 множити на 8, на ось ці 8. І це буде 32 центнери відгрузили в табори. Відповідь запишіть нижче, у мене не вміщується. 32 центнери. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
Побудуй і заповни магічні квадрати. Давайте це завдання виконаємо усно. Нагадую, магічні квадрати – це сума по горизонталі, по вертикалі або по діагоналі повинна бути однаковою. У нас є три числа по діагоналі, тому ми можемо знайти цю суму. Отже, рахуємо 24 плюс 27 плюс 30. 24 плюс 27 – це у нас буде 51 і плюс 30 – 81. Тепер нам потрібно робити так, щоб у всіх стовпчиках і рядочках була сума 81. 24 плюс 39 буде 63. Щоб знайти це число, треба 81 відняти 63, і це буде 18. У нас також є тут два числа, і одне лише треба знайти. Отже, 39 плюс 27 буде 66. 81 мінус 66 буде 15. Маємо тут два числа. 18 плюс 30 – 48, 81 мінус 48 буде 33. Тепер давайте тут, наприклад. 15 плюс 30 – 45, 81 мінус 40 буде 41 і мінус 5 – 36. 24 плюс 36 буде 60. 81 мінус 60 буде 21, і можемо зробити перевірку. Якщо в цьому стовпчику сума стане 81, то ми все виконали правильно. 21 плюс 27 плюс 33 – 81. Все вірно. Знаходимо суму по діагоналі в наступному квадраті. 140 плюс 120 – 260 і плюс 100 – 360. Ось тут маємо два числа. 140 плюс 40 – 180, 360 мінус 180 буде 180. Тепер знаходимо це число. 100 плюс 180 – 280, 360 мінус 200 – 160 і мінус 80 – 80. 120 плюс 40 – 160, 360 мінус 160 – 200. 100 плюс 200 – 300, 360 мінус 300 – 60. 140 плюс 60 – 200, 360 мінус 200 – 160. Можемо зробити перевірку. 160 плюс 120 – 280 і плюс 80 – 360. Все вірно. І переходимо до останнього квадрату. 140 плюс 160 – 300, плюс 180 – 480. Починаємо. Ось у нас є два числа. 180 плюс 80 буде 260, 480 мінус 260 – 220.
220 плюс 140 буде 360. 480 мінус 360 буде 120. 120 плюс 160 – 280. 480 мінус 280 буде 200. 180 плюс 200 – 380 і 480 мінус 380 – 100. 100 плюс 140 – 240. 480 мінус 240 – 240. Перевіряємо. 240 плюс 160 – 400 і плюс 80 – 480. Все вірно. Переходимо до наступного завдання. Маса гантелі b кілограмів, а штанги у 25 разів більша. Яка маса чотирьох таких штанг? Записуємо. Задача 68. У нас є гантелі, це b кілограмів. Штанги невідомо кілограмів, але ми знаємо, що у 25 разів більше. А треба знайти масу чотирьох штанг. Записуємо розв'язання. Якщо ми маємо змінну b, то ми, звичайно, будемо складати вираз, щоб знайти масу штанги, яка у 25 разів більша, то треба масу гантелі помножити на 25. Так і робимо. B помножити на 25. А щоб знайти масу чотирьох таких штанг, треба ще все це помножити на 4. І це буде маса чотирьох штанг. Можемо записати відповідь. Дописуйте, якщо не встигаєте, тисніть на паузу. А на сьогодні все. Класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!